Замінив сьогодні оливу в двигуні на сонатки, кожні десять тисяч міняю, так як в пріусах міняю кожних п'ятнадцять, а тут десять, так як двигун постійно працює, ну, в общем, лишнім не буде. А в гібрида все-таки вони на світлофорах двигуни не працюють, згори їдеш — не працюють, накатом їде, двигун не працює, то есть п'ятнадцять тисяч. Ну, буває якась там тисяча перекат, звісно, бо нестиковки бувають з механіком. От. А так, в цілому, все вчасно стараємося робити. Сьогодні оренда, е, соната піде в оренду, так як водій чекає на випис, от, на автомобіль, тому що дати підмінний автомобіль, щоб не втратити водія. Навіть на такі йдемо жертви. От, тому, хто бажає приєднатися до нашої партнерки, запрошую. п'ятдесят злотих в тиждень, чотири відсотки ват. І можна на власних автомобілях також. Тому запрошую. Контакт, е, в принципі, в приват можете писати, або під будь-яким іншим любим відео в описі відео.